Вітаю вас, друзі! Я радий вас всіх бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Ось мій інстаграм та пошта по питанням по співпраці. І в описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі й мою власну телеграм-групу. Сьогоднішнє відео піде про таку невеличку шумоізоляцію, а саме закривання технологічних отворів в дверцятах моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. По суті, ця інструкція може підійти для будь-якого власника будь-якого автомобіля, в якому хоче закрити технологічні отвори. Тому цей відос, він, по суті, підійде для будь-кого. Бажаю вам всім приємного перегляду. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Також ви можете стати спонсором, якщо ви хочете підтримати мій YouTube канал. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. Ну і також, якщо у вас є бажання поділитися зі своїми друзями цим відосом, то я буду вам дуже вдячний, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що якщо відосом діляться, значить цікаво. Якщо цікаво, значить потрібно рекомендувати. Якщо рекомендуємо, то канал краще розвивається. Вам не складно, а мені дуже сильно допоможуть в розвитку мого YouTube каналу. Погнали! І так, ми знаходимося біля передньої дверцяти, і сьогодні я буду, як я вже казав, з нею працювати і закривати ось ці технологічні отвори. Закривати я буду на всіх чотирьох дверцятах, але розгорнуту інструкцію я буду показувати на прикладі цієї дверцяти, а вже результат покажу на всіх чотирьох дверцятах вже як готовий результат, але інструкція буде на цій, тому що на всіх це аналогічно робити, тому якось так. Стосовно того, як зроблено по заводу. По заводу тут йде плівка, або мембрана її називають, вона клеїться ось по цьому периметру, ось так вона клеїться сюди, отут, ось тут проходить, і ось тут ще додатково вона проклеюється. Який з неї сенс? Та фактично ніякого. Єдине, що вона робить, це просто не дає пилу залітати в дверну карту. Це перше, в цілому це її плюс реально в будь-якому випадку. А по-друге, ну не так сильно гуляє повітря туди-сюди. Якби все, більше нічого. У кого вона є, якби, ну, хай залишається, вона і буде, тому, в принципі, можете не заморочуватися, але якщо ви хочете заморочитися, то якраз таки цей відос для вас. У мене цієї плівки вже давно не було, і якби, ну, хочеться чимось це все діло, звичайно, що заткнути. Стосовно того, як зняти дверну карту, то у вас буде ось тут відос. Я знімав там дверну карту для того, щоб замінити обмежувачі дверцят. Тому, якщо вам потрібно подивитися, як знімається дверна карта, і ще й додатково можете глянути на те, як встановити і замінити обмежувачі дверцят, то якраз цей відос для вас. Приємного вам перегляду. Коли ви зняли дверну карту, до речі, там в інструкції і передня, і задня буде зняття самої дверної карти, то ми бачимо ось такий результат.
Стосовно того, навіщо ми будемо затикувати ось ці технологічні отвори. Ну, дивіться. Коли у нас йде якийсь звук, ну, тут трішечки вібра присутня, ось наклеєна, ну, давайте, типу, він дуже дзвінкий якийсь звук. Ну, досить тихий, але все ж таки звук. Цей звук, він йде спокійно собі, бачить, що тут технологічний отвір, заходимо сюди, і він потрапляє в дверну карту. Ну, якби дверна карта в Астрі, вона з досить якісних матеріалів, і вона сама по собі м'яка, і вона в будь-якому випадку буде розбивати звук, і він не так сильно буде заходити в салон, але все ж таки він заходить в салон в будь-якому випадку. І, звичайно, що дверну карту можна проапгрейдити і наклеїти на неї шумку формату, зараз покажу, яку ось таку. Ось таку поролонову шумку наклеїти на неї. До речі, в майбутньому я обов'язково її наклею для того, щоб ще покращити шумку в своєму автомобілі, але все ж таки, краще збити звук на іншій стадії, правильно? Правильно. Тому і хочеться заткнути ось ці технологічні отвори. Що нам це дасть? Те, що наш звук, він буде йти сюди і стикається з ось цією частиною дверцяти і з закритими технологічними отворами. Тобто він зупиняється на цьому моменті. Звичайно, що він далі пройде, це факт, але все ж таки він розіб'ється вже частково, тому що звук – це звукова волна, і вона відбивається від чогось. І звичайно, що частина звукових волн, вона якби передасть свою енергію сюди, цей віддасть сюди енергію і пройде вже звук, але він вже розіб'ється і буде більш тихим. І тут, звичайно, що стоїть дверна карта, а якщо ще її додатково зашумити ось таким матеріалом, то, звичайно, ось такою, не знаю, як її назвати, мочалкою, хай буде мочалка буде. Воно, звичайно, що все це діло розбивається і в салоні стає набагато тихше. Це по-перше. По-друге, плюс те, що ми ось це все зачинимо, те, що наша музика буде грати більш якісно і приємніше. Чому? Тому що коли у нас ось ці отвори вони відкриті, то музика якби звукові волни, вони тут гуляють, вони виходять сюди і немає об'єму. Але якщо ми це все діло затулимо, закриємо, то наш звук буде ось тут в об'ємі грати. Тобто наша дверцята перетворюється, ну, скажімо так, на додатковий простір для нашої акустики. Тобто наша дверцята буде грати на користь акустики. Тим самим у нас буде більш об'ємний і більш якісний звук. Ті, хто це робили, зачиняли якраз таки ось ці отвори, ті підтвердять, що реально звук стає більш насиченим. Звичайно, що якогось там квантового скачка не буде, це в будь-якому випадку, це і так зрозуміло, але в будь-якому випадку це буде краще. І тепер переходимо до технології, як це все зробити. До речі, ось це все я відтирав 2 дні. Ось цей весь Скотч, не знаю навіть, як його назвати, клей, який тут знаходився. Коротше, я його відчищав дуже довго, і ви скажете, навіщо? Я вам відповім, я просто перфекціоніст. Я не можу жити інакше, тому що я хочу, щоб я знав, що в мене під дверною картою все чисто. Ну, приємно ж на це дивитися? Приємно. Потрібно воно для когось? Ну, мені так, а іншим, можливо, і ні. Тому я це все діло відчистив, відмив, і тепер ось така краса. І є реалізація яка? Можна наклеїти все це бітумкою. В цілому класно, варіант гарний, працюючий, але я його хочу доопрацювати, тому що він мені не дуже подобається. Чому? Ось отак просто хлопнути бітумкою, якби воно там можна, але який сенс? Тобто, якщо ми наклеїмо сюди бітумку повністю, це ми зробимо більш тяжку дверцяту, але суті від неї, ну, буде якби не так багато, що її можна наклеїти набагато меншими шматками. І одразу кажу, для тих, хто хочуть закатати весь метал в бітумну шумку, немає сенсу від цього, тому що її клеїти потрібно там, де йде вібрація. Тобто воно там можна все закрити, результат буде гарний, але можна оптимізувати і полегшити всю цю частину. Тобто не все одним листом наклеїти, а просто шматочками розподілити там, де йде вібрація. От тому якби оптимізувати. І що якраз таки я хочу зробити? Я хочу ось тут все діло заклеїти, але невеликим шматком. Це по-перше. По-друге, мені не подобається варіант, коли бітумка ось тут клеїться, то внутрішня її частина, вона, ну, залишається клейкою, і до неї липне весь пил, весь бруд. Коротше, не дуже класно, мені це не дуже подобається. Тому в мене з'явилася одна ідея. Зараз я це буду показувати, як я це буду робити. Я вже показував ось цю мочалку. Беремо її, притулюємо. І по формі ми її обводимо, по формі я маю на увазі ось цього отвору, і вирізаємо. Далі беремо бітумну шумку, зараз я вам покажу її, ну, тобто ось таку. Тут 1,3 мм, цього буде достатньо. Вам потрібно тільки збити шум, все, тобто вам не потрібно ось такі слояки клеїти тут. Тут задача не в цьому, тут задача сповільнити шум, розбити його об себе, тобто тут не потрібно товщини якоїсь клеїти. Беремо бітумку, вирізаємо по розміру десь таким захватом плюс-мінус, і на неї клеїмо поролон. Поролон буде знаходитися ось тут, а клейка частина бітума ми приклеїмо до дверцяти. Що це нам дасть? По-перше, невеличкий шматок, тобто ми не додамо багато ваги в дверцяті, це перше. По-друге, внутрішня частина буде не клейкою. І, як на мене, це дуже класний варіант. Тому зараз я буду показувати, як я це все буду реалізовувати. Погнали! І так, дивіться, що нам потрібно зробити. Беремо ось цю нашу мочалку і прикладаємо її до дверцяти. Дивіться, ось її клейка частина, клейку частину до себе. Чому? Тому що клейка частина буде клеїтися до бітума.
Ось таким чином. Тобто клейка частина ось, бітумна клейка частина ось. Ви її ось так клеїте, а бітум клеїться ось так. Тобто не переплутайте, тому що якщо ви відріжете її ось таким чином, то якщо ви так її приклеїте, то з цього боку буде клейка частина. От, тому ми її беремо, кладемо ось таким чином. Максимально, скажімо, оптимізовуємо по розміщенню, щоб небагато у нас було викидів. І починаємо обводити маркером. Це ось такий результат. Тобто ми вирізали по розміру ось цю поролонову частину. Тепер далі ми беремо наш бітум, наш листочок бітуму, прикладаємо нашу деталь. Не забуваємо, якою стороною ми її прикладаємо. Тобто наша ось клейка частина, тобто ось так ми її приклеїмо до клейкої частини бітуму. Прикладаємо і робимо так, щоб у нас був запас по периметру однаковий. Тобто його так відцентровуємо, щоб знову ж таки, щоб не викинути багато матеріалів. І ось так ми його розташовуємо, беремо просто його по формі, вирізаємо і відклеїмо. До речі, перед тим, як будете клеїти, моя вам рекомендація, вже плюс-мінус зробіть його по формі, щоб вам вже на кузові його не різати. Ви з запасом вирізаєте по формі і цю всю частину, звичайно, що поролонку приклеїте, і цю всю частину приклеїмо до кузова. До речі, не забуваємо про те, що потрібно все це діло гарно знежирити. Знежирити вам можна, спокійно якоюсь там антисиліконом або калошею, неважливо чим, головне, що обезжирити, або якимсь спиртом, наприклад. І після цього ви це все діло приклеюєте. А прикатати це все діло вам допоможе ось така штука. Я не знаю, як її можна просто назвати. В гуглі можете знайти прикатувалка для бітуму, для шумки автомобілів і в такому форматі. Коротше, ось така штука. Вона дуже вам легше зробить роботу, тим, що ви приклеїли, і потім прогнали це все діло ось таким чином прокатали. Коротше, погнали клеїти.
І так, ось результат. А стосовно того, як підрізати на кузові. Дивіться, тут будьте обережні, тому що, щоб не пошкодити кузов. Ріжте, не впираючись в метал, а просто прорізайте легенько, так, пробивайте ось цю, не знаю, як її правильно, фольгу хай буде, так? Пробиваєте і обережно її ведете, розрізаєте тільки фольгу, тобто не пробивайте сам бітум. І коли ви зриваєте просто фольгу, далі просто скатуєте бітум, він буде обриватися об фольгу, яку ви зрізали. Тобто вам не потрібно врізатися в кузов. То коли я ось тут прорізав, я прорізав лише фольгу, я навіть майже не чіпляв якраз таки бітум. І бітум я просто взяв ось так і скрутив катишок, він зрізався якраз таки об цю фольгу. І ось такий якраз таки вийшов результат. Тобто небагато зайняло це місце. Звичайно, що по вазі це просто мінімум додалося, але при цьому всьому у нас тут виходить, що тут не клейко, і при цьому всьому у нас ще й додаткова шумоізоляція, і якраз таки у нас буде закрита ця полость. Ну, прям топчик. І виглядає це, набагато приємніше. Ти дивишся на це, і воно не наляпісто, і прям нормуль. Тепер робимо ось цю частину по тій же самій технології. Спочатку беремо поролоночку, прикладаємо поролоночку, вирізаємо, потім цю поролоночку приклеїмо до бітума, бітум вирізаємо по формі і починаємо його сюди перекатувати. Погнали!
До речі, хотів дещо додати стосовно задньої дверцяти. Якщо попереду, як бачите, трос, він якби довгий, йому легше всього йти ось таким чином, то ззаду, якщо ми зробимо ось такий вихід, то коли ми будемо знімати карту, ми просто тут все пошкодимо. Тому я взяв, вирізав ось такий отвір. Ну, я виміряв, де якраз таки тросу легше всього виходити назовні, і в такому форматі вирізав ось такий отвір на ось цій мочалці. Отак вдягаємо, перевіряємо. Хоп, і все чітко у нас стає. А потім ми просто приклеїмо на бітум, і вже на бітумі ось в цьому місці вирізаємо отвір. І перед тим, як приклеювати до дверцяти, ми спочатку все ось таким чином просовуємо і приклеюємо. Ну, зараз ви якраз таки побачите кінцевий результат. І так, як бачите, ось такий результат. Трос вийшов там, де він і виходив завжди. Тобто його і не вивертає, і навпаки не затавкує туди, в ту сторону. Тобто все як було, так тепер і є. Все це діло по периметру прифіксував, без якихось там надлишків сюди. Зафіксував я ще додатково ось таким невеличким клаптиком. В мене ще й, до речі, випадково вийшло потрапити стик в стик ось цих квадратиків. Ну, перфекціоніст, він завжди перфекціоніст, навіть якщо випадково. Отак це тепер виглядає. Як на мене, результат дуже гарний. Ну що, друзі, ось такий результат вийшов, і як бачите, так як я і хотів реалізувати, щоб було використано мінімальна кількість бітуму, щоб бітум був зсередини закритий і був не липкий, і щоб це все було максимально охайно і по формі отвору зроблено. Всі ці пункти я зробив, і ось так це все діло виглядає. Виглядає, наче це штатна реалізація. Коротше, я задоволений результатом.
І тепер повторюємо на всіх чотирьох дверцятах, потім сідаємо в автомобіль, зачиняємося і вмикаємо акустику, і в цей момент ви якраз таки відчуєте різницю, наскільки музика стала більш приємною і глибокою. А коли ви поїдете вже на автомобілі, то ви відчуєте, що з дверцят таке відчуття, що стало менше шуму. І це не просто відчуття, а це факт, тому що реально з дверцят вже буде менше шуму, ніж було. Коротше, я задоволений цим результатом. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. Пишіть свої коментарі стосовно реалізації, можливо, ви якось інакше реалізували. По суті, для себе я реалізував два важливих пункти. Перший пункт – це заткнути технологічний отвір, і другий пункт – це заткнути його таким чином, щоб з внутрішньої частини нічого не наліпало. Ну, це просто заради такого от естетичного комфорту. Я розумію, що це ніколи не побачиш, але ну, просто я перфекціоніст. Вибачайте, це от, ну, така проблема є. Тут інакше ніяк не зробиш, тому що мені не буде давати спокою, що в мене щось там всередині наліпає і так далі, і потрібно зробити максимально ідеально. Тому я і зробив цей бутерброд, який склеєний і дає можливість того, що з внутрішньої частини нічого не наліпає, і при цьому всьому технологічний отвір він закритий. А ще й додатковий плюс ця мочалка дає в будь-якому випадку, як не крути, певну кількість шуму вона на себе все одно бере. І тому це ще й невеличка така от додаткова шумоізоляція. Не плутати з віброізоляцією, це я маю на увазі про шумоізоляцію. Я розумію, що це малий процент, але все ж таки в цьому є певний плюс. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. Не забудьте ділитися цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам там було корисним, можливо, комусь іншому воно стане також корисним. Ну і звичайно, що це допоможе в розвитку мого YouTube каналу, тому що алгоритми YouTube так працюють. Тут вже нікуди не дітися. Ну і також, якщо у вас є бажання стати спонсором, то ви можете це зробити. Дякую тим, хто це зробив, і дякую тим, хто це зробить. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!